Сукні поштучно. Така модель в розмірі сорок, де з підкладкою не просвічується. Така модель в розмірі тридцять шість та тридцять вісім. Спинка відкрита. Розмір ю ка десять. Така модель в розмірі тридцять шість, тридцять вісім та сорок. Розмір сорок. Така модель доступна в розмірі ю ка чотири, це йде ікс ес. Бретельки відстібаються. Біленьке в розмірі тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім та сорок. Наступна модель в розмірі ікс ес. В розмірі тридцять чотири, тридцять шість та тридцять вісім. На одне плечко йде. Така ось модель. Вона красиво дивиться на моделі в розмірі S. Гарно обтягує. Довжина міді тридцять шість, тридцять вісім, сорок та сорок чотири. В розмірі S. Така ось сліп-дрес пудрового кольору в розмірі S та L. В тридцять восьмому розмірі. В такому насиченому зеленому кольорі розмір сорок два. На шию розмір сорок та сорок два, довжина міді збоку стягується. В розмірі тридцять чотири, тридцять шість та тридцять вісім. В темно-синьому кольорі така ж модель в розмірі тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два та сорок чотири. Дуже красиво дивиться на моделі вживу.
Ось така модель. На моделі вона красиво дивиться. Розмір ю ка вісім. Вона стягується по бокам на худеньку дівчинку. Тигровий принт в розмірі тридцять чотири та тридцять шість. Проста трикотажна сукня, довжина максі ю ка чотири, тобто це йде ікс ес. Чорна довга сукня, розмір сорок два сорок чотири, спинка тут відкрита і є спереду розріз. Така модель в тридцять восьмому розмірі. Ось така модель добре тягнеться в розмірі сорок, сорок два та сорок шість.